Вітаю всіх! Сьогодні ми вирушаємо до казкової країни Мультляндії, де нас чекають різні цікаві завдання. А ось і перше завдання від феї Дінь-Дінь. Потрібно порахувати, скільки разів задзвонить дзвоник. Вірно, п'ять разів. Наступне завдання від Нолика. Він заховав відповіді. Нам потрібно розв'язати приклади і поставити відповідь. п'ять додати два дорівнює сім. три додати три дорівнює шість. сім мінус два дорівнює п'ять. Молодці! Ми потрапили в гості до Вінні-Пуха та П'ятачка. У них є яскраві повітряні кульки. Скільки кульок у Вінні-Пуха? Вірно, три. А скільки кульок у П'ятачка? Вірно, одна. У кого повітряних кульок більше? У Вінні-Пуха повітряних кульок більше, а у П'ятачка менше. До нас звернувся за допомогою Незнайко. З ним ніхто не хоче грати, тому що він нічого не знає. Давайте разом допоможемо йому відповісти на запитання. Скільки днів у тижні? Вірно, сім. Скільки пір року? Чотири. Давайте назвемо пори року. Зима, весна, літо, осінь. А зараз давайте запросимо Незнайка до Буратіни і Мальвіни і навчимося разом розв'язувати задачі. У Буратіно було три яблука. Одне яблучко він дав Мальвіні. Скільки залишилося яблук у Буратіно?
Зараз ми разом склали задачу. Задача – це маленька розповідь, яка складається з чотирьох частин: умова, запитання, розв'язання, відповідь. Умова – це те, про що розповідається в задачі. Послухайте, я повторю вам умову нашої задачі. У Буратіно було три яблука. Одне яблуко він віддав Мальвіні. Це умова. Скільки яблук залишилося у Буратіно? Це запитання до нашої задачі. Ви вже, напевне, полічили, скільки яблук залишилося у Буратіно. У Буратіно залишилось два яблука. Це відповідь. Як ви з'ясували, що у Буратіно залишилось два яблука? Ви розв'язали приклад. Це розв'язання задачі. три мінус один дорівнює два. Сьогодні ми з вами подорожували казковою країною Мультляндією. Яких казкових героїв ми з вами зустріли? До побачення, до нової зустрічі!